Перше сонце і перші спортсмени. Попри ремонтні роботи та сумнівне весняне тепло, «Спартак» активно приймає усіх охочих до тренувань. Місце улюблене, проте умов нема.
Хотелось бы видеть здесь э, дорожки с новым резиновым покрытием, которое будет мягкое и удобное для бега. Мы очень часто проводим тренировки с э, обувью, которая называется шиповки. Э, это на носках э, железные шипы. И они должны э, усиливать как бы трение, можно сказать, чтобы было лучше отталкиваться. Поэтому резина здесь э, неотъемлемый вообще элемент.
Наші спортсмени із заздрістю дивляться на стадіони інших міст та мріють мати власний, більш безпечний та зручний, аби тренування проходили комфортно та були приємними.
Знаете, вот мы были в Днепропетровске, и там был новый стадион. Дорожки, во-первых, они не разделены, а цельная резина положена, качественная, профессиональная, как для настоящих Олимпийских игр. Потом там есть специальное оборудование, те же станки для шиповок, специальной обуви, в которой мы бегаем. А здесь у нас резина в дырках, в волнах. Естественно, тут можно даже травмироваться очень легко. И такие случаи были даже.
І от нарешті спортсменів почули. Нардеп з Кривого Рогу Костянтин Усов разом з Дніпропетровською обладміністрацією розпочав реконструкцію. Зараз на стадіоні будуються нові трибуни на три тисячі глядачів, під якими розташують зали для тренувань. Робітники якраз заливають фундамент, а навколо обладнають бігові доріжки олімпійського зразка для майбутніх переможців. Проте реконструкція опинилася під загрозою. Центрально-міський виконком намагається зірвати процес. Начальниця відділу освіти Жанна Сабадаш написала гучну заяву до поліції. Депутати райради обурені. Вони вважають причини політичні, адже голова району Сергій Нєженцев відомий член «Батьківщини» і ладен на все, аби дошкулити політичним опонентам, навіть зупинити будівництво стадіону у своєму районі.
Зараз вони пішли далі, хочуть зупинити реконструкцію, масштабну реконструкцію стадіону «Спартак». Ну, люди добрі, ну скільки це буде відбуватись? Ви що, проти дітей, ви проти спорту? Ну, ви зрозумійте, що ви взагалі хочете. Ви нічого свого не робите. Чому ви заважаєте тим робити, хто це хоче? Діти – це майбутнє. Да не йдіть проти майбутнього, ну зупиніться, будь ласка.
Нагадаємо, Сергій Нєженцев – однопартієць скандально відомої депутатки Ольги Бабенко. Саме фірма, з якою пов'язують Бабенко, реконструювала парк Гагаріна, який теж знаходиться у Центрально-міському районі. Зараз, попри тривалі та коштовні роботи, місце відпочинку знаходиться у жалюгідному стані. Але реконструкція Ольги Бабенко не викликала у Сергія Нєженцева жодних дорікань.
І доки одні руйнують, інші будують та допомагають. У спортивному клубі «Олімп» для людей з інвалідністю тренуються і важкоатлети, і тенісисти, та навіть плавці. Серед них багато людей, які вже встигли зарекомендувати себе на змаганнях, але є й новачки, які лише втягуються у великий спорт.
Год прозанимался, было все нормально. М, Были результаты. Потом в прошлом году сорвал руку на большом весе. И полгода восстановления, а то даже и больше, чем полгода. Еще не восстановился. До девяноста дошел, дальше не знаю. Думаю, будут дальше, дальше будет все.
А це Ірина та Микола. Саме завдяки «Олімпу» утворилося подружжя, яке підтримує один одного та разом виступає на змаганнях. Чоловік цьогоріч планує отримати перший розряд, а вже наступного стати кандидатом у майстри спорту.
Ну, предложила Эмма Юрьевна, ну, председатель клуба наш, ну, попробовать. Ну, я попробовал, мне понравилось. И уже ну, несколько лет занимаюсь этим. Ездили в Днепропетровск на соревнования несколько раз. Получил второй разряд, сейчас планирую первый разряд получить.
Для підготовки до змагань спортсмени мріяли про тренажери європейського зразку, адже після тренувань на виступі атлетам потрібен час, аби звикнути до нових знарядь та показати гідні результати.
По поводу формы говорили, по поводу обуви, по поводу снаряда. Вот. Все это образовалось очень быстро, и причем как бы первый раз мы такое видим к себе отношение. Константин Усов нам вот такой сделал подарок, и вот это вы сами видите, что мы здесь все счастливы, удовлетворены, и мы уже испытали эти снаряды. Большое спасибо, конечно, депутату, большое спасибо команде, которая светится и горит, имея возможность помочь людям, а не просто так, чтобы их похвалили. Я вижу, что вам приятно это делать, и дай Бог вам всем здоровья.
По допомогу керівництво та тренер спортивного клубу для людей з інвалідністю звернулися до приймальні криворізького нардепа Костянтина Усова. У команді парламентаря відгукнулися на прохання майже миттєво. Все обладнання вже передали майбутнім паралімпійцям.
Вы первые сказали и сделали. И для нас это дорого. Вам большое спасибо.
Спасибо.
А все остальное порешаю.
Вони звернулися з проханням про допомогу в якихось тих речах, які в них насправді мають бути. Це база, це основа. Я завжди казав, що я вражений мужністю і вклоняюся перед спортсменами, параолімпійцями, які, незважаючи на будь-які життєві труднощі, показують такі результати, які, може, і ми з вами не показуємо. Вони потребують не нашої допомоги, вони потребують поваги від нас, уваги від нас. І отака увага сьогодні на тому рівні, який був запитуваний, була надана.
Тепер у вихованців і спортсменів з Олімпу ще більше можливостей, аби забирати на змаганнях нагороди та займати призові місця. Можливо, незабаром ми побачимо криворізьких важкоатлетів не лише на українській, але й світовій арені. Головне, аби політичні амбіції заздрісників не заважали втіленню мрій спортсменів у життя. Олег Єрмолінський, Олександр Фіфілатів, Віктор Зубченко, Микита Бондаренко, Роман Кравченко. Підсумки тижня. Перший міський.